Всім хай, Starfield, з вами, як завжди, Starfield. І сьогодні ми глянемо та розберемо головний трейлер п'ятої глави Poppy Playtime. Розберемо кожен кадр. Ну а я не буду вас затримувати, ми починаємо. Так, ребята, значить, через одну хвилину буде геймплей трейлер п'ятої глави. Давайте. Давайте. Викинули Хагівагі. А, це типу. Викинули іграшку. Мамочку. Це прототип робить. Не покажуть прототипа? Чи це буде прям в секреті вже гри? Кетнеп. Давай. Так, ні, ти якийсь голосний дуже. Отак посеред. Доуі. І зараз хтось інший, да, буде? Останнім. Ні, ну сам прототип. Ого. Голова Попі. Ну, давай. Так. Так. Ооо, мафач. Я зараз це все Хто це?
Talking about?
Що це происходит?
We're not the first to try and take out the prototype.
Хорошо, якийсь че. Що з руками? Якісь.
Everyone who tries, they fail.
Що? А може субтитри? Ми ще й це провіримо обов'язково.
He's going to kill them all.
Чого воно на іншій мові, ладно?
But everyone has a weakness.
Oh my. Що происходит? Що тут буде?
This is our chance.
А, що так швидко?
Alive.
В тюрмі вони будуть. Хорошо, в'язниця буде, це буде. Що происходит? Що робиться? Що тут буде? І Хагівагі, да. Морожене, типу. Що происходит? Оу. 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 Зараз покажу прототипа, да? Під кінець показати його мають. Не розбивається. Покажіть його осколками. От. Що це? Це типу якийсь скелет, чи що це? Chapter 5. Це останній, да? Це останній. Broken Things. Ну ладно, я думав Stranger Things. Все. 0,2, ну це ми знаємо, да.
Це щось потужне. Що тут нового добавили? От такий постер. Догдей, оця от чувіха, і вона буде прям головним злодієм. Оце щось буде. Ну тут Хагівагі або Кісімісі намальовано. Кісімісі, скоріш за все. От таке щось. І тут видно цього монстра нового. Прототип. Оце погоня від Хагівагі. Оця штука. На якій ми будемо тепер ходити. Ну і оці скріни, які були колись. Це була моя реакція, а зараз ми переходимо до найцікавішого – розбір всього трейлеру. На першому кадрі ми бачимо, як прототип переходить Хагі-Вагі, його маленьку іграшку. На цьому кадрі ми бачимо, як прототип іде біля маленької іграшки Mommy Long Legs. Далі ми бачимо лежачу іграшку Кетнепа в крові, а також в нього видно реальне око. І на цьому кадрі, вибачте за тавтологію, ми бачимо шляпу Доуі. А тут ми бачимо, як прототип хоче забрати голову Поппі. Тут ми бачимо щось по типу коридора в цій лабораторії, хоча це більше схоже на коридор в лікарні. Далі йде кадр з величезною кімнатою якоїсь в'язниці, на якому ми бачимо величезний банер нового персонажа, а також там є банери персонажів, яких ми вже бачили раніше. І якийсь новий добрий персонаж. Знову коридори якоїсь в'язниці. Кадр, на якому треба зупинитися подовше, бо тут ми бачимо якусь нову головоломку, а також ми бачимо нову руку. І на синій руці є якась зірка. Я не знаю, що це може бути, але, скоріш за все, це якась зірка, яка нам буде допомагати, бо це якась електронна штука. Коли рука сканиться і натискаєш на рычаг, двері відкриваються. Якийсь коридор, який світиться фіолетовим неоном, і там ми бачимо якогось монстра. Прототип, який йде в червоному димі, тобто газ, який випускає Кетнеп. Якісь незрозумілі гриби, я взагалі не знаю, що це. Нова антагонистка, яка говорить зі своїм волоссям. А також іграшка цього сина Mommy Long Legs і якогось нового монстра. Надіюсь, ми їх побачимо.
Нова машина, яка, припустимо, тепехає нас у майбутнє або в минуле. Ми бачимо, що через цю машину ми потрапили в місце, де нас кудись тягнуть робітники Playtime Co. Але це може бути якась неправда, може так спеціально поставили кадри, ніби це зробила ця машина. Ми не можемо про це знати, поки не пограємо. В боку стоїть якась магма. Я, чесно кажучи, на початку думав, що це монстр. А також на столі ми бачимо нового монстра, якого щось з ним, коротше, цікаво роблять. Звичайний коридор, по якому ми біжимо. Оце нафіг, блін. Кадр, де Кісі Місі Попі у в'язниці. Кадр, де від нас тікає якийсь новий монстр, якого ми бачили на столі. Ця чувіха нас хватає. Ми кудись піднімаємось і ще раз піднімаємося. Стелсимо від Хагі-Вагі. Кидаємо машину з морозивом. Я, до речі, в цей момент щось згадав гру Ice Scream. Скрімер нового монстру. Погоня від маленького антагонистки, яку ми бачили до цього. Такі штуки, які нас будуть вбивати. Погоня від Хагі-Вагі по трубам. Це відсилка на погоню вентиляції з першої частини. Цей фрагмент, який, мені здається, ми бачили, тільки під іншим ракурсом. Знову Хагі, і, чесно, я думаю, що він стане нам другом, бо тут ми бачимо, як він добре на нас дивиться, ніби ми його від чогось спасли. Взрив моста. Як я розумію, це момент з погоні від прототипу, так як і тут. Прототип, який гладить це скло, а потім різко бабах і протавкує його. І ми трошечки бачимо його обличчя через скло, але воно настільки незрозуміло, що я досі не розумію, хто це. То це скелет, то це щось інше. Також на момент монтування цього відео я помітив, що додалося багато нових рук. Ну, як багато, червона і жовта. А також я побачив, що ця зірка на руці стає, типу, якоюсь сумною чи злою, коли происходить щось, якась халепа, типу, коли ми от йдемо від Хагі-Вагі. А коли все нормально, то вона спокійна і добра. Це теж не треба упускати.
Ну а на цьому це відео підходить к кінцю. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео. Да, сорі, що відео вийшло трохи, ну, по монтажу якесь не таке щось, бо я дуже втомився від школи, тому я так і зняв погано. Ну, точніше, змонтував не так, як міг. Тобто я змонтував набагато гірше. Хоча я не знаю, що сюди ще можна додати, вроді тут все є. Тому сорі за це і дякую всім за перегляд. З вами був я і всім пока!